Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти двох тисяч дев'ятисот особин за добу п'ятсот шістдесят і поранено п'ятсот вісімнадцять тисяч сімсот песиголовців за добу тисяча шістсот вісімдесят танків три тисячі шістсот десять одиниць за добу, один бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу, вісім артилерійських систем дві тисячі шістсот сімдесят одна одиниця за добу, дванадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять шість одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят вісім одиниць за добу, один літаків триста шість одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять дев'ять одиниць, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять одиниць за добу, одинадцять спеціальної техніки двісті дев'яносто одна одиниця за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!